Мамина казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Катерина Кулик. Татків день. Цими днями в нашому місті відкрилася пекарня, і тепер із самісінького ранку аж до вечора на вулиці Курортній смачно пахне випічкою. І черга до пекарні завжди більша, ніж до кав'ярні на розі, бо ж пиріжки тут десяти видів, є і тістечка в кошиках, і навіть хлібці зі спеціями, які на морі з помідорами їдять. До того ж можна принести зранку свою начинку, а ввечері зайти за пакуночком здоби, що так приємно гріє долоні. Перед школою Іванко та Варя забігли до пекарні. Вусаті брати-близнюки тільки почали розкочувати тісто. «Ми хочемо подарувати нашій матусі найсмачніші пиріжки», – почав Іванко як старший. «Зробимо», – погладив вуса пекар. «Які тобі найбільше до смаку?» А тато каже, втрутилася Варя, ставши навшпиньки, дарувати треба не те, що ти любиш, а те, що любить інший, бо часом це не одне й те саме. Правильно каже, погодився другий пекар вусань. Іванко покрутив пальцем біля скронь й ображено схрестив руки на грудях. Аби дізнатися, що мама любить, доведеться в неї спитати, а який же це сюрприз? Обурився він. А ви не питайте, ви придивіться, приязно сказав перший пекар вусань. Це як? Хором спитали Іванко і Варя. Ну, приміром, вона частіше їсть холодну їжу чи гарячу. Зрозуміло, зрадів Іванко. Нічого не зрозуміло, набурмосилася Варя. Ходімо, нетерпляче махнув рукою Іванко. Ти ще мала. То як? У нас сьогодні буде сюрприз? Замість привітання вигукнули пекарі, коли діти забігли до них іншим ранком. Не зрозуміло, стенув плечима Іванко. Не зрозуміло, стенула плечима Варя. Як же так? Питав перший пекар вусань. Розумієте, якось ми мамин чай у морозилку сховали, став пояснювати Іванко. Так вона лише відпила ковточок і більше не торкнулася. Коли лимонад її тишком-нишком підігріли, докинула Варя, то вона його навіть не скуштувала, одразу в морозилку поставила. Придумав, вигукнув другий пекар вусань. Ви тоді придивіться, вона більше солодкого їсть чи солоного. І щоб більше нічого не гріли та не охолоджували, додав перший пекар. Гаразд, радісно пообіцяли Іванко та Варя. Нічого вона не любить, засмучено сказав Іванко наступного ранку. Тобто як? Здивувався пекар вусань, помішуючи дерев'яною лопаткою яблучний джем.
Розумієте, взялася пояснювати Варя, коли мама пішла до кімнати, ми їй в молочну кашу ложку солі сипанули, а вона спробувала і як закричить «Фу, фу, ну й гидота!» Варя аж закрила очі долоньками. Тож ми одразу зрозуміли, що солоне вона не дуже любить. Правда, про всяк випадок вирішили перевірити, чи любить вона солодке і... В мамину тарілку з пловом, який вона на вечерю приготувала, непомітно кілька ложок цукру насипали, продовжив розповідь Іванко. А вона й закричить «Фу, фу, фу», додала Варя. Іванко сумно похитав головою. Не любить вона ні солодкого, ні солоного. Ні солодкого, ні солоного, підтвердила Варя. Не вийде в нас сюрприз, ми ж так і не знаємо, що вона більше любить, підсумував Іванко. Є одна ідея, мовив перший пекар вусань. Сьогодні нічого не грійте і не ставте в морозилку, почав загинати пальці другий пекар вусань. Не соліть і не додавайте цукру. Зрозуміло? Зрозуміло, закивали Іванко та Варя і задоволені побігли до школи. Перший пекар вусань тільки-тільки витяг із величезної духовки деко з гарячими пиріжками, а другий саме відсунув у бік пишні вершки, щоб ті загусли, коли до пекарні, мов вітер, увірвалися Іванко та Варя. Ми знаємо, що вона любить! Ми знаємо, що вона любить! Кричала вона наперебій. Я перша дізналася, заверещала Варя. Ні я, пригрозив пальцем Іванко. Ну і як же вам вдалося це вивідати? Щочетверга в нас завжди татків день, заторохтіла Варя. Це значить, що мама відпочиває, а тато цілий день порається по господарству і куховарить, а коли починає готувати, то нас на допомогу кличе. Далі я, урвав її Іванко. Це ж моя ідея. Правда, закивала Варя, це його ідея. Так ось, продовжив Іванко. Втрачати все одно нічого, і я вирішив, пан чи пропав. І за обідом підсипав у мамину тарілку борщу, який ми зварили, три ложки солі і три ложки цукру, не стрималася Варя. І вона, як закричить «Фу-фу-фу», мовив перший пекар вусань. Іванко і Варя розсміялися. Навпаки! З'їла все до останньої ложки, і нам із татом за смачний обід подякувала та пообіцяла морозиво. Вусаті близнюки перезирнулися. Вам дуже пощастило, казав перший пекар. Бо наша мама любить солодко-солоне? Другий пекар посміхнувся. Бо найбільше вона любить свою родину.